Всім привіт! 30 червня, Чернігівська область. Ми знову у лісі, знову будемо збирати гриби. Понеділок, закортіло в ліс.
Мені.
Побачимо, що залишилося після вихідних. Ми поїхали в ті місця, які доступні всім. Сюди можна і на велосипеді, і на будь-якій машині доїхати. Тому на вихідних тут народу було багато. Ну і ми сюди приїхали. Пройдемось по своїх точках, побачимо білого гриба. Але якби шукати білого гриба немає сенсу, бо він зараз весь червивий. Тому десь, я думаю, може буде польський чи лисички. Ну а що буде, я вам покажу. Пройдемось, побачимо, побудемо в лісі. Назбираємо грибів чи не назбираємо, але щось, я думаю, знайдемо, хоч трошки. Може, хоч на яку літру замаринувати в банку. Бо ж у мене план, треба хоча б мінімум 10 літрів на зиму, щоб було. Мінімум 10. А взагалі у грибника має бути, ну, хоча б літрів 30-40 запас такий.
Запас на 3 годи, да?
Один рік ми закатали в банки літрів 60. Ну, правда, половину не поїли, і таки половину, більше половину. І залишилося це все на наступний рік. Їли 2 роки. Хоча кажуть, що гриби не можна їсти, які постояли більше одного року. Я їв гриби, які стояли років 4-5 у банці. Добре, йдемо збирати гриби. Сьогодні у нас початок це сироїжки. От. Ну я сироїжки не беру, просто показую, що вони в лісі є. Ми йдемо, шукаємо польського і білого. Що? Кого не знайшла? А ну підожди. Я побачу. Вони.
Воно?
Ага.
І ото ж воно.
І ото. Ну, ми не будемо їх брати.
Пожар.
А?
Боже, пожар.
Люди за ними полюють, кажуть, дуже смачні.
Ну, ми пробували раз, ну таке.
Не хочу я їх брати, хай ростуть комусь. Хтось захоче.
Нам поїсти заглиб.
Он дивиться, ще один гриб. Це у нас називають піддубником, але це свинушка взагалі-то. Ось вона. Скільки я їх раніше переїв, цих свинушок. Польський знайшов. О.
Значить, тут люди не були. Зараз буду перевіряти, наскільки вони червиві, не червиві. Вириваю з корінням. Потім відрізаю коріння. Який піддубник просто дуже товстий, високий, такий на вигляд, наче білий гриб росте. А де я ніж вже дів? А ось ніж. Лізем далі. Я думаю, тут ніхто не ходив на вихідних, бо гриби трапляються. Точно нікого не було. Вон там Оксана польського знайшла. Гнилого, правда. Тут ніхто не ходив по краю. Дивіться, попід дорогою, ось дорога. Тут, ну, якби
Митер.
біля самої дороги, ось один сидить який, ось другий який сидить. Значить, на вихідних тут нікого не було. Бо якби ці гриби важко не помітити. А це моє грибне місце. Я тут був перший раз, ми тут відкривали грибний сезон. О, а ну, які два. Ну, займайся, обрізай.
Даже не труху, да?
Не знаю, наче не трухлий. Я тут ще пройдуся. Ось така галявинка. В цьому місці можуть бути ще. Два вилізло. І такі великі виросли, ніхто їх не зрізав. Я навіть не розраховував на це місце, бо думаю, ну, вже вирізали тут гриби точно. Нам нічого не залишили. А воно ж як буває, люди їдуть, думають,
Даже ножка.
а подалі, подалі, а воно можуть бути гриби і ближче. Ось, іду, поляк сидить. Ну, це трухлий поляк. Ось іще поляк. Так, ніж я там залишив, треба буде сходити за ножем. Я так пройдуся, подивимося. Цікаво, що тут не порізані гриби є. О, маленький поляк. Вон який.
Здоровенний такий.
Здоровенний білий гриб нас чекав. Дочекався ти, я такого давно не знаходив.
Давно він сидить, а ми той раз його навіть не бачили. Воно не було.
Так цей раз ми тут були давно.
А як давно? Я це не знаю.
А ну. Ну він поганий. Він переріс уже, тут немає більш ніде. У дубах отакий здоровенний білий гриб. Просто як капелюх, як кепка. Ну, залишимо його тут. О. Має бути нормальний грибок. Це бабочка. Більше немає білих у дубках. Немає. Один здоровий такий велетень. Ріжан, який гриб. Гриб бабка. Не червива.
Чорт. Там дирки.
А ну. Така шляпка. Ніжка червива, шляпка не червива. Ну все одно, то така хіба на сушку піде. А ось теж непогано сидить. І вон далі ще одна молоденька. Отут місце грибне. Вон дивіться, яка рівненька. А ну поки ту не загубив, чи я вже загубив. Ось вона. Ось вона. О. Отут тоді красноголовець був.
Як ти її побачив тую?
Побачив вже, бачу. Білий гриб у дубовому листі. Але його з'їли слимаки, напевно. Хай сидить. Підемо ще тут дивитися. Просіка, мішаний ліс, тут дуба багато, сосни. Якби на білого гриба сюди пішли. Ну і польські ж можуть бути. Так, тільки один той червивий битий. Зараз ми вийдемо в інші ліси. Йдемо по просіці. В гущу немає чого тут заходити, немає там грибів.
На дорозі там.
Бачите, знову ж йдемо, нікуди не звертаємо.
Тут ніхто не ходив.
І вон який сидить гарний гриб. А він буде старий, поїдений.
Ніхто не собирав тут, значить, гриби.
Ніхто тут не збирав. Ага. На дорозі білий переросток. Дивись, може де поряд буде молодий. Може не буде. Ну тут ліска. Вон який гарний ліс.
Ну, польські красиві.
Польський? Ага. Може тут будуть польські.
Ну, тут трохи дав мошку, вон дивись, маленький.
Отак туди пройтися, де маленький?
Ну, подивися, вона найдеш вона.
Я не бачу його.
Квест. <laughs> Да?
Не бачу гриба.
Ти бачиш такі ти.
Де він? Покажи мені. А я тут навіть не дивився. А тепер бачу.
І он дивись. І он.
Не бачу. А, аж он бачу.
Тоді.
<laughs> Не настроївся ще.
І он тут
Так, ріжем польських грибів. Ріж її.
І он дивись.
То я не бачу ще. А, он.
Це щось вообще.
Побачив, побачив. Ріж цю. А я зріжу оцю. На.
Да ладно.
Нам треба молоденькі бабки, щоб їх закривати у банки, а оці всі.
Це буде хороше.
А я яку збив. Дивися. Ішов, взяв в рота і збив молоденьку. На, обрізай її.
Герої.
Та викидай то її. Іноді трапляються. От ідеш, шукаєш польського там. Ну, трохи відрі. Небагато гриба тут. Бо червивих багато. Ну, трапляються такі бабки ще. Хто бабки де? Червиві бабки. Червиві. Там вона ще аж далеко велика сидить. Отут просто по низку, де берізки, можуть бути. Зараз отут я гляну, що це за гриб. Ну це теж вона, але це все не те вже. Переросша. Ми сюди пізно приїхали і людей не було, ніхто не збирав. Так. Половина переросших, червивих. Тож так і вибираєш. Наче є гриби в лісі, але ось сидить бабка, а в корзині чи в відрі немає нічого. О, нормально.
Знову білий гриб. Знову червивий, знову поганий. Ну, у нас виходить, ми забираємо десь третю частину грибів. Гриби в лісі є і польські, і бабки, та й білі трапляються, але вони вже переросші, червиві. Не було тут людей, немає слідів, щоб хтось щось різав. Тому гриб просто...
Вся ліс коло людей.
Гриб переріс. А молодих не дуже то багато. Ну як, то що нормальне ми забираємо собі, а не нормальне вже ж тут у лісі. Черв'яки вже не будемо брати. Хоча я бачив, розказують, що білого гриба можна брати з черв'яками, бо все одно, коли ти його зрізаєш, гриба, не будь-якого, не білого, а будь-якого гриба, він наче не червивий, але там у нього всередині вже є якісь закладки черв'яків. І через якийсь час він робиться червивим. Просто кількість черв'яків. Може бути дві дирочки, а може бути 22. О, йдемо. Поляк сидить. Ну от він такий якийсь поїдений, побачимо зараз. Що скаже. Ну нормальний. От там сидить польський. Він, я бачу, поганий, ну до нього треба підійти, бо біля нього може бути ще хтось сидіти. Це з'їли слимаки. Так і дивишся, щось вибираєш. Ось також. Молоденький був, але з'їли слимаки. І більше не бачу. Три штуки.
Моя находка.
Дивіться, що Оксана знайшла.
Моє відро.
Твоє відро.
О,
Дивися, який гарбуз.
це він
Та він. О.
червивий. Ха, він
Він червивий.
ну як, хоча на сушку хіба цю заберу.
А ну. Червивий, одні черв'яки.
Не будемо його брати, да?
Ні, не буду. Ну куди? А ось іще один, який сидить. Ой, два які. Та ні. Теж такий буде, може.
Чо, шапочка лопнула.
А ну ріж. Нога така сама. Ага, бачите, які білі гриби.
<laughs> Вона такі красиві.
Викидаємо. Ідемо так, значить. Вийшли на ще одну просіку. І тут якраз тільки виходимо. Гриби.
Гриби. Я свого брата, вони були молоденькі.
Я думаю, були б вони молоденькі, були б також червиві.
Да? Ну, вони старий вже.
Ось польські.
А от лисичок в цьому лісі і немає. Жодної не бачили. Я не пам'ятаю, чи я колись тут їх знаходив. Воно кожен сезон по-різному. Було тут збирали рижиків по осені. Ну, рижик це осінній гриб, а лисичка літній. Ну немає лисичок. Та й взагалі вже грибів стало менше. Немає чого відро покласти. Так ідеш. Із трьох польських один нормальний, або із трьох всі три погані. Зараз ми вийдемо на просіку, де раніше я білі гриби збирав. Якщо там ніхто не побув, може бути гриби. Але яка їх якість? Маслюки можуть бути. Ми ж маслюки і так не дуже то збираємо. Оксана після мене гриби добирає. Я пройшов, рота роззявивши. Ішов, ішов, а он який біленький сидить. Ой, який кнопка.
Це може навіть не буде червоний. Хоча ножка з боків поїде, ну. Оставимо собі таке.
У банку. Все в банку на зиму запечатуємо. Та поганка. Так, білих не бачимо. Бачимо таке.
Зелений
Навіть не червиве. То рости?
Той зелений десь вам було. Зелений гриб.
Тут дивися. Нема, не йде нічого такого. Тут якщо білий гриб, то він буде точно переросток. Так і є. На дорозі сидить гриб-велетень.
Ага, точно червивий.
Хопа! Може і ні.
Ну.
Ніжка тугенька. На. Не, ну, може і червивий, але не дуже. Ану. Покажи. Нормальний. Кілька отворів є.
Якщо що, на сушу.
Буде з білком.
Це ще
Ідемо по дорозі вже до машини. Ми тут ходили, крутилися. І от він, який гриб. Ми тут ходили і не побачили його.
Я помню, просто я тут дивилась.
На!
І що, червивий?
Тебе ніж просто розкладений, мене я вже ножа склав. Ні, не червивий.
Ні, дивись.
О, це баночний варіант. Пішли до машини вже. Будемо закінчувати збирати гриба. А ось іще один сидить такий грибок. Ну от. Уже другий. Це взагалі супер. <laughs> Третього вам не показав, а четвертого покажу вже. Ну це вже такий переросток. Ну сам факт, ми тут ходили, тільки ми трошки глибше в лісі були. А тут не проходили попід краєм, де сонечко світить. Бо я думав, що тут сушняк і гриба не буде. А вони тут вилізли. Саме от краю. Так от. А ну на. Оце варіант. Не червивий?
Не червивий.
Ну вони, красноголовці, вони рідко червиві бувають. В основному нормальні. Так, а далі тут точно не буде вже. Осики закінчилися. Тут хіба який білий стирчатиме. Завершуємо збирати гриби. Збирали ми 2,5 години і ось що у нас у відрах. Ну, майже пів відра в мене, в Оксани пів відра. Трошки бабок, польський красноголовці і кілька штук білих забрали. Нормальних забрали. А так, ну от це все, що є. Причому багато, дуже багато поганого гриба. Тому треба вибирати. Але я навіть і настільки не розраховував в тих місцях, бо думав, що все було зібрано вже на вихідних. А як виявилось, людей тут не було. Тому теж непоганий результат за короткий час і недалеко від дому. Приїхали, позбирали, там на пару літрів замаринувати буде і щось підсмажити. Тому нормально. Чи будемо ми далі їздити по гриби? Хто його знає, там далі йде спека і тому, ну, хіба чисто в лісі походити, бо не назбираєш вже нормально, бо червивий гриб, дуже червивий і якби не хочеться різати черв'яків. Все, дякую за перегляд, до зустрічі.